Друзі, вітаю вас на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і сьогодні я покажу вам, звідки на Білорусь готували напад. Ой, а, вибачте, це, звичайно, крінж, але явно не той, про який ми б мали сьогодні поговорити. Секундочку. Ага, ось, знайшов. Сьогодні я вам розповім про гру, в якій зображаються американські біолабораторії на території України, в яких зомбують українських військових, щоб ті воювали з руснею. Якщо раптом ви подумали, що це якийсь крінжовий жарт, то дарма, ви не праві. Це зараз був реальний опис одного з рівнів нової гри. Тож підніміть з полу свою щелепу, яка, мабуть, впала від здивування, та давайте про все по порядку. Та спочатку прошу кожного з вас підтримати україномовний контент на YouTube, поставивши вподобайку цьому відео, а також написавши будь-який коментар. Саме ці нескладні дії допоможуть поширювати український контент в нашому медіапросторі. Ну а якщо ви ще маєте можливість, можете підтримати канал одноразовим донатом за посиланням в описі, або ж оформивши спонсорську підписку. Там, до речі, є дуже круті привілеї, тож рекомендую. Знаєте, коли в деяких з попередніх своїх відео я вам розповідав про ігри з Запорєбріка, я був упевнений, що дно вже остаточно пробито і зробити щось більш крінжове просто неможливо. Проте зараз я розумію, що помилявся. На сцену вийшла, ви не повірите, іранська компанія, яка взялася за розробку гри під назвою Revenge, ну тобто Помста. Судячи з інформації, яку мені вдалося знайти, розробники отримали чи навіть продовжують отримувати якусь підтримку з Оркостану. На болотах навіть про цю гру зняли репортаж для новин, щоб якось підсвітити початок розробки. За сюжетом гри дві країни, які знаходяться на першому та другому місці в світі за кількістю санкцій, ну тобто Московія та Іран, об'єднуються для того, щоб дати відсіч зазомбованим солдатам Заходу. Крінж в грі починається з самого початку, бо події першої ж місії розгортаються в американській біолабораторії на сході України, в якій підступні американці розробляють вірус для зомбування людей з подальшим їх контролем. Ну і, звичайно, випробовують вони його на українських солдатах, які після зомбування нападають на Оркостан.
Ну, тобто, я думаю, ви чудово розумієте, що градус ідіотії та пропаганди в грі просто максимальний, і навіть Atomic Heart зі смутою не дотягують до рівня крінжовості іранської помсти. Головна мета гри – це, до речі, протистояння Америці, блоку НАТО і окремо Ізраїлю, який дуже недолюблюють в Ірані. Ну а гравець під час проходження ігрових рівней, яких всього буде сім штук, буде повинен знищувати західних солдатів та західну техніку, яку, судячи з трейлерів, іранці намагаються передати максимально реалістично. Здається, в них якийсь пунктик в голові щодо всього західного. Але і це ще не все, бо під час перегляду ігрового трейлеру мені здалося, що гра буде давати можливість керувати не лише іранським військовим, а й навіть десь пограти за орка. Це не точно, та мені здалося, що це буде залежати від місій. Коротше кажучи, крінж просто максимальний. На болотах, до речі, ватники вже в захваті від гри і кажуть, що цей проект нарешті зможе посунути західну пропаганду. Проте жоден з них не зазначив, в чому саме полягає така ненависна їм західна пропаганда. Також орки в коментарях на Ютубі та на різних сайтах пишуть, що ця гра стане справжньою відповіддю західній серії ігор Call of Duty і відзначають, що момент в трейлері з підривом Білого дому в США став їх найулюбленішим. Ну, тобто все як завжди і нічого нового. Орки не змінюються. Будемо чесними, як багато крутих ігор, зроблених в Ірані, ви знаєте. Здається, мені, ви не назвете жодної, тож можу впевнено сказати, що і ця теж такою не стане. А навіть якщо колись там гра і добереться до релізу, то це буде якийсь продукт для внутрішнього ринку, що зображатиме вологі фантазії іранської влади та русні. Тож ніякою відповіддю Call of Duty тут навіть і не пахне. До того ж, що взагалі можна очікувати від студії, яка раніше малювала три де мультики про війну, а тут раптом вирішила зробити власну гру. Думаю, робити якісь висновки тут взагалі немає жодної потреби, бо і так все зрозуміло. Як би там русня цю гру не облизувала, та вона все одно з лайна на солодощі не перетвориться. Проте одну важливу річ на прикладі цієї іранської, а, прости господи, помсти, все ж таки можна підкреслити. А саме той факт, що ігри, хто б там що не казав, не залишаються поза політикою і можуть бути сильним рушієм пропаганди, а значить, слід бути уважними і, можливо, більш серйозно підходити до вибору своїх ігор.
На цьому, думаю, можна і завершувати. А значить, запрошую вас в коментарі. Розкажіть там, як вам цей крінж, а також поділіться, будь ласка, списком своїх ігор, в які граєте. Подивимося, хто як розважається. Ну а на цьому в мене все. Бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!